Фармадол. Забудь про головний біль.
Значить, зараз я вважаю, що ми маємо включитися.
Якраз включитися прямо з залізничного вокзалу, там вже чатує наш Андрій Люховець.
От включитися просто.
Отже, 3 листопада на центральному залізничному вокзалі в Києві відкрили залізничну крамницю, вже стоїть там. Мерч-шоп Укрзалізниці, зокрема, це худі, футболки, пледи, беруші, брелки, надувні подушки, наліпки і багато іншого. Розкажи більше про цю історію, що там можна придбати, і про цю ініціативу.
Ініціативу.
3 листопада, друзі, добрий день, відкрився ось цей от магазин, а вже на сьогоднішній момент зрозуміли, що треба ще креативні продавці, не тільки креативний магазин. І от бачите, я жилеточку вже приміряю, от на щастя чи на жаль, мене продавцем поки що не взяли, але от за прилавок пустили. Бачите, беруші ходовий товар, розійшовся дуже швиденько. Можу запропонувати вам наклеїчки із ілюстраціями Укрзалізниці, можу тематичний для вас ось такий от значок запропонувати, можу, ну, от я просто в товарі ще не дуже, знаєте, тому от такий собі я продавець. А от яким має бути продавець і який конкурс для того, щоб стати продавцем залізної крамниці, мені вже детальніше розкаже людина, яка вже майже місяць працює на цій посаді, це Максим Фурдюк. І от він розкаже, як він проходив етапи конкурсу і як людині, яку на сьогоднішній момент шукають сюди в крамничку, це буде вашим співробітником, правильно, що потрібно пройти і які умови виконати. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Які ви етапи проходили, так, для того, щоб стати продавцем цього першого фаншопу Укрзалізниці?
У нас взагалі було таких три основних етапи. Першим етапом була відеовізитівка, під час якої вам потрібно розповісти трохи про себе, розповісти, чим ви займались, чим ви цікавитесь. Також вам потрібно показати своє знання англійської мови. Вам потрібно декілька речень сказати, тому що ви розумієте те, що залізниця – це перше місце, куди приїжджають іноземці, їх потрібно зустрічати, з ними потрібно спілкуватися, тож це таким було дуже важливим аспектом. Другим етапом це була співбесіда в онлайн-режимі, де ми також поспілкувалися і з засновниками цієї крамниці, і взагалі з дуже класними людьми, з нашими керівниками. І третім етапом це вже була така міні-тест в магазині, коли ви самі проходите, бачите, як працюють наші колеги. Ось моя колега Аліна, наприклад, яка також працює в нашій крамниці. Ви можете трошки навіть попрактикуватися, спілкуватися з людьми, пропонувати їм якийсь товар. Тобто це такий тестовий період, і ви потім і керівництво, і ви самі для себе вирішуєте, чи ви хочете тут працювати, і чи взагалі ви налаштовані на такий графік роботи, тому що Дійсно, трошки важкувато, проте ми стійкі, нам дуже подобається.
А навіть при комендантській годині крамниця працює цілодобово. Ну, тому що ж вокзал працює цілодобово?
Ні, крамниця працює з 9 ранку до 9 вечора.
Ага. Що входить в ваші обов'язки, окрім спілкування з людьми, окрім продажу? Можливо, я не знаю, вам потрібно знати історію залізниці і розповідати те, як це все відбувалося.
Нам...
Можливо, не знаю, тут як в довідкове бюро до вас приходять і запитують, з якої платформи відправляється потяг.
Так, на жаль, <laughs> це дуже така поширена, не можна сказати, що проблема, але дуже поширена особливість – це те, що люди йдуть сюди от саме на світло, в такий світлий куточок, і вони у нас запитують просто будь-яке питання, яке їх цікавить, як їм кудись пройти, де знайти медпункт, де можна знайти камери схову. Тобто тут у нас не тільки крамниця, у нас тут також і додаткове бюро, так.
Вас ще шукають як мінімум одного колегу, так, і можна виконати ще декілька ось цих от умов, які ви назвали, і стати, в принципі, одним із членом команди залізної крамниці, так?
Так, все правильно.
Я вперше у вашій крамниці. А ну проведіть мені, будь ласка, екскурсію, що тут є, який найходовіший товар, і знаєте, як буду для вас іспит у вас буду, так би мовити, приймати.
Добре, добре.
Що найцікавіше і що, не знаю, найбільше цікавить людей, от безпосередньо, які приїздять і хочуть, не знаю, з чимось поїхати звідси?
У нас дуже багато цікавих речей є, які приурочені саме Укрзалізниці. Це, наприклад, ось такі плакати, які з крутими дизайнами, які були зроблені спеціально для Укрзалізниці. Тобто тут дуже такі знакові речі зображені на цих плакатах. І я думаю, кожен для себе відразу їх буде асоціювати саме з потягом, з якимись подорожами і саме з Укрзалізницею. Є дуже багато мерчу Укрзалізниці. Це ось такі чудові світшоти «Київ пасажирський», які були, мабуть, самим найходовішим товаром за весь час і які частіше за все запитують. Тому що...
Я такі бірочки тільки, знаєте, де бачив? На білизні, от там, коли малює. І от в мене, знаєш, перша асоціація з ними в першу чергу.
Так, так.
Бренд «Укрзалізниця». Ну хто б міг подумати, що під час війни от так ми рухаємося в креативному напрямку, що навіть такі речі, от вони можуть так піднімати настрій. Київ. Київ пасажирський. А що ще є цікавого?
З дуже таких крутих цікавинок, от саме самими ходовими речами це є, мабуть, світшоти та футболки.
Угу.
Люди приходять саме за ними.
Їх розбирають найбільше.
Так, дуже.
Ну і беруші, я вже сказав.
Беруші також, так.
Так, що ще є?
Також у нас є дуже класні пледи від українського бренду Woolcrafts. Це бренд, який спеціально для Укрзалізниці зробив дуже багато крутих дизайнів.
Ага.
І, можливо, ви бачили, вони також робили такі класні пледи, на яких був напис «Be brave like Ukraine».
Вони зробили для Укрзалізниці з такою вишивкою та логотипом самої Укрзалізниці такі класні бавовняні пледи.
Так, круто.
Також.
І знаєте, я що ще помітив, що раніше ж, знаєте, носили, я не знаю, пам'ятаєте ви ті часи чи ні, але я коли їздив на море, що розносили в кожному вагоні, це кросворди і газети. От зараз я так розумію, що не кросворди і газети, а можна для дітей купити якісь книжки, які стосуються залізниці, які стосуються різноманітних історій. І от ми бачимо ці книжечки, в принципі, також у вільному доступі можна придбати і свій довгий маршрут подивитися. Також, друзі, хочу нагадати, що ще на території залізничного вокзалу почала діяти залізна фортеця. Це місце, де в певний період часу, коли, ну, як ми вже зустрічали, були блекаути, можна прийти, підзарядитися, попити гарячого чаю. Це швиденько все організовується, і це також, я думаю, що легко можна всю інформацію більш детальніше почитати на сайтах, телеграм-каналах, фейсбук-сторінці Укрзалізниці. Денис, я вам дуже дякую. Чекаю, що у вас уже найближчим часом з'явиться колега, бо я так розумію, якщо менше колег, більше роботи у вас. Тому, друзі, або, можливо, влаштовуєтесь сюди на роботу і от таку жилеточку красиву, як мінімум, вам дадуть. Ну, або, як мінімум, можна зайти, ознайомитися з товаром, якщо кудись їдете, і придбати для себе щось цікаве з Укрзалізниці. Для мене, знаєте, що було найцікавіше? Підстаканники. От я би собі придбав і вдома би стаканчик вставляв. Поки що їх немає, але найближчим часом в планах є ось така ідея продавати ще підстаканники, щоб їх не крали, а купували.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.